Друзі, всім привіт! Хочу поділитися тим, що, як бачите, панелі заморожені, вкриті інієм. Дивимося, бачите, лобове замерзло в машині. Переходимо в котельню. В котельні, як побачите, мені самому цікаво стало, то перше виходить, коли панелі замерзлі. Ну, зараз, бачите, байпасом працює, виходить через будинок. Споживання дуже маленьке. Так. 240 Вт, 2 ампера йде. Ну, в принципі, сонечко тільки починає вилазити на панелі, панелі ще заморожені, нагадую. Так що, мені здається, що гарно працюють. Ну, той повинні гарно зимою працювати, якщо не буде сильно вкриті снігом. Ще раз показую, що сонечко вилазить. Як бачите, десь там далеко. А все заморожене.